MAN TGS 18.440 2016 року випуску, Euro6. Пробіг автомобіля 408 тисяч. Імпортований з Франції, розмитнений, зроблений сертифікат відповідності. Тягач в гарному стані, пробіг в оригіналі. Гарно працює, двигун, трансмісія, нарікань немає ніяких. Двигун 12,4 літра об'ємом. Один паливний бак, легкосплавні диски. Резина 315 на 80 вперед, зад. Все в оригіналі, не фарбований. Також є ретарда, є ПТО, вихід, можна ставити додаткове устаткування гідравліку. Фара автомобіля, 7 тонн. Салон автомобіля чистий. Одне спальне місце. Не затертий перемикач, круїз-контроль, блокування диференціала, контроль смуги, активний круїз-контроль. 408 тисяч. Тягач можливо придбати з ПДВ по перерахунку, лізинг, кредит, всі деталі за телефоном. Набирайте, пишіть.